Я вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. Ми будемо відзначати найбільше свято у році – Новий рік. Так зветься це свято. І саме зараз до кожного з нас завітала гостя. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. У святковій залі стоїть, як картинка, весела зелена красуня ялинка. Саме ялинка – це символ Нового року. І саме під ялинкою з'являться подарунки у святкову новорічну ніч. Малята, я пропоную вам намалювати методом штампування ялинку. Нам знадобляться кольорові фарби і кришечка від будь-якого напою. Саме кришечкою ми будемо штампувати різнокольорові круги, з яких утвориться яскрава ялинка в гірляндах.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима!
Ось так дуже простим методом штампування можна намалювати яскраву ялинку у гірляндах. Спробуйте, вам дуже сподобається цей метод. А зараз до побачення, мої любі! Будемо зустрічати Новий рік!